Всім привіт! Вирішила, щоб не повертати просто так, зараз піду поверху. Спробуємо пройтись трошечки інакше. Так що ось я зараз вам покажу. Тут вілла Отрада, тут клуб любителей зимнього плавання. І вони, до речі, російськомовні. Зустрічала, то деякі, ну так, навіть неприємні, якщо чесно. Одесіти говорять по-русски. Ну, одесіти, зрозуміло, що говорять по-русски. Але, ну, я навчаюсь. Не можу сказати, що я одеситка, але діти мої вже народилися в Одесі, вони вже в мене справжні одесити з народженням саме тут, у місті. А я одеситка 24 роки. Як. <laughs> Да. Якщо міряти, де ти народився, то все рівно можна народитися в Одесі, а потім кудись уїхати. А я піду так. Хто тут сидить? Ой-ой-ой. Працює ще, можна попити каву, купити. Тут приємно побігати з собакою. Тим паче тут людей мало. Зараз не в сезон. То можна грати, балуватися. Багато людей приїжджають сюди з собаками, навіть бачила, що з котами. Я, якщо чесно, не уявляю, щоб я Бусю... Я з початком війни навіть Бусі купила поводочок. На всяк випадок, якщо потрібно буде уїжджати. Купила, хоча документів немає в неї. Так я і не зробила. І що ви думаєте, коли я їй вдягнула цей поводок, та вона взагалі навіть вона вставати не хоче, вона такий бунт починається. Давайте трошечки ось тут пройду, покажу вам заклади, які тут є.
В бочках рослинки. Бусюша в мене взагалі така дуже ляклива. Коли в дом приходять просто якісь люди, вона ховається. Працює з 12 до 22. Працюють бочки, так прикрашено. Ось тут дядюшка Чао. Дядюшка Чао, не зрозуміла, чи він працює. Такий цікавий вхід в них. Мені нагадує, як Нідерланди. Чомусь у мене таке уявлення. Трошечки ближче підійду до води. Хоча тут такі навіси, не дуже і видно то море. Ну, пройдуся, все рівно щось побачимо цікаве. Віолет. Тут заклад також не прибирали вони. Все в них працює. Красивий такий вид. Шаланда заклад. Продовжую прогулянку. Тут також я багато разів прогулювалась, показувала вам. Тут до сих пор троянди ще квітнуть. Трошки є. Ось так виглядає. Також столики не прибирали. З таким видом можна посидіти. Заклад Нона. Время роботи написано з 8 по 24. Знову котейка сидить. Хочу показати вам. Ось тут дача Ланжерон, готель і кішечка, яка тут в них є. Ось така кішечка, хоча сонечко зараз погано попадає. І згори хочу показати ще авокадо. Ось тут. Зараз я до нього спущусь.
Спущусь до ресторану Авокадо. Зараз ми його подивимось. Багато разів його показувала, але все рівно показую. Така цікавинка все рівно. Льову. Не знаю, скільки я разів вам показувала цього льову. Ресторан Авокадо, але я все ж таки піднімусь туди, нагору, бо там є ще крила Янгола. Я їх мало показувала. Я там по тому поверсі майже не хожу. А тут є така ще алея. Зараз піду саме її. Така алейка, лавки, туалет. Не знаю, чи працює, але тут він є. Ну, трошечки ось так згори пройдусь, покажу вам саме цю алейку. Влітку я тут останній раз була на початку літа. Щось будують, щось роблять люди. Ось цього, мені здається, ні разу не показувала чувачка. Максим Стіль. Фонд розвитку міста. Подарунок городу. Подарунок місту. Ось так виглядає. Погано, мені здається, його видно, але щось видно. І ось ми знаходимося саме біля води. Такі невеличкі бари-кафе. В мирний час, звісно, тут скрізь було повно людей. Такі маленькі домики, вони однотипні. Ось, по крайней мірі, оці два. І ось крила Янгола. Так вони виглядають. Як краще стати. Тут я влітку фотографувалася, у мене одне тільки таке фото є з цими крилами. Уявляю себе янголом.
Ось так. Ось так вони виглядають. Поближче металеві крила. Ну, а я йду далі, хоча і проти сонечка. Можливо, так. І ось зараз я знаходжусь тут такий один із входів в Ланжерон, і тут таких два шара буде. Сюди можна під'їхати, тут повно різних закладів. Я ось так зараз спущусь. Це я прийшла майже там, де грає Ігор ранкові п'яне море. Все ж таки хочу до води підійти. Ось такі тут шари. Їх два. Хочу так стати, щоб було їх видно краще. І з того боку зараз покажу. Там сонечко з того боку, то я, мабуть, неправильно пішла. Величезні такі шари. Ось такі величезні, величезні шари. Ось такі два шара. І я спускаюсь. І тут, де я зазвичай купаюсь на Ланжероні, ось дівчина, яка купається всю зиму. Зараз бігає, можливо, буде купатися, бо вона, мені так здається, спочатку бігає, а потім плаває. Хочу підійти до води все ж таки, щоб хоча б завершити пляжем, морем. Так? Мікрофон у мене виключився, тільки помітила, не знаю, як довго я йшла без нього. Ну, це таке, нічого страшного. Там багато пташок, кормлять їх, мабуть, туди підійду і так вже вдоль моря піду. Дуже красиво. Сонечко зараз з'явилося, і небо майже-майже чисте. Красуня. Молодець. Завжди плаває. Скільки пташок.
Красиво. Піду вдоль моря. Ось так. Да. Хоч водичку потрогати надо. Оп. Давай, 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 давай. Оп. <laughs> Ай, ну водичка не холодна, така нормальна. Ще трошечки пройдусь і буду завершувати. Да, людей багато, фотографуються, просто прогулюються. Дівчата так і прибирають, молодці. Сміття складають. Ну, їх зовсім небагато. Ой, як пахне морем. Тут вони поворушили ж оці. Прямо тут ще більший такий запах. Ось тут такий знак, центральний вхід. Колись тут був причал і ходили катера до морвокзалу і ходили до Аркадії. Так що тут був такий невеличкий порт. Ось так виглядає Ланжерон.
Ну, отак трошечки ще пройду. Тут ранкове п'яне море. Він виходить навіть в прямому ефірі в Тіктокі чи в Інстаграмі. Ну, в Тіктокі я точно його бачила, що він виходить. Ну, а я вже буду йти додому. Тут можна зранку каву купити. Я зазвичай беру з собою термос. І в мене кава завжди є з собою. Так що, якщо ви предпочитаєте, как это, просто купити, то можна тут все зробити. Ось тут новорічна ще казка. А зайду, не буду стісняться. Що тут стісняться? Ось так. Це, мабуть, вони і дерево прикрасили. Також скляними. Дуже красиво. Я вже заходила, якось показувала. Але сьогодні я сама в червоному. То можна ось так зняти. Все показала вам, прогуляла вас. Ну і зараз ще зовсім-зовсім трошки. І буду закінчувати. Все ж таки підійду до моря і закінчимо саме море. Ось так. Прямо вийдемо в саме море. Ось так. Ой, краса, ой, краса. Шум води. Хочу все ж таки показати, як воно мерехтить. Не знаю, чи вам видно, але здаля переливається просто неможливо.
Краса. Прям переливається, прям стоїть щось там, майже біля Немо. І такі прям бліки різнокольорові. Не бачу я. Ось так.
Яка краса, просто ялиночки в парку прикрашені. Вау. За мною йдеш, так? Ти хороший. Да. Да. Ой-ой-ой. Піши, піши, піши. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти не вкусиш мене, ні? Не вкусиш? Заліжу. Краса. Ось такий тут красунчик. Ялиночку я знімала в бізнес-центрі. А пройшла я за сьогодні 16 500. І це я ще не вдома. 21 число. Шукаю коробочку. Щось вона дуже легенька.
21. І це маска Edelweiss. Тканина маска для обличчя. Пару я вам показувала або чорні, або ось такі червоні. Але хочу ще вам їх продемонструвати, бо вони мені так сподобались. Вони такі незвичної в'язки, жакардова в'язка. Я жакардовою в'язкою в'язала ось це вперше, тому мені хотілося спробувати декілька разів. Мені вони подобаються. Сподіваюсь, вам також. Ось так вони виглядають. Показую чорні. Ось такі носочки. <laughs> Надо йти на балет. <laughs> Ось так. Які там позиції, я вже не пам'ятаю. Анастасія ж в мене ходила на балет. Ось так. Ось так виглядають чорні носочки, чорний з білим. Також ось так п'яточка виглядає трошки щось. Ось так п'яточка виглядає. І цими носочками я завершую показувати вам в'язані речі. В слідучому відео покажу вишивки. Ось такі симпатичні.
Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня! Сподіваюсь, вам сподобалось. Я пройшлась і таке відчуття, що не одна. Пішла далі. Гарного дня!